Всім привіт! Вітаю вас себе на... Всім привіт! Субота, двадцять дев'яте червня. Дозволяй собі любити. Головне – себе любити. Бачите, що там написано? Так, так. Любимо себе. Це саме головне, що ми можемо собі дозволити в той ситуації, яка відбувається наразі, я так думаю. Коли ми будемо любити себе, то і іншим буде краще. Тому що коли ми запускаємо себе, своє здоров'я, особливо ментальне, то і наші рідні також від цього страждають. Я думаю, що ні для кого це не секрет. Тому давайте будемо любити себе і проявляти до себе любов через хобі. Тобто не стільки любов, скільки лікування через хобі. Ну, так, на, на, е, здається мені, <laughs> що мені це вдається. Ну що ж, а зараз я обіцяла в попередній частині відео вам показати, що ж я робила цілий тиждень. Чи витримаю я робити один процес, чи не витримаю. Наскільки я буду триматися і наскільки я свій процес просуну. Так, звісно, якщо один процес, то можливий швидкий фініш. Але фінішу не сталося, на жаль, я дуже хотіла фінішувати цю роботу, але все ж таки є інші справи, інші обов'язки, які ти повинен вишивати, не тільки вишивка. І тому, дівчата, погляньте, що у мене є на сьогодні. Так, я вишила повну рибку, я, здається, показувала, да, минулого разу вона не була ще відшита. Я почала вишивати другу рибу і вишила половину майже, ну, трохи менше половинки. Ну, та якщо, якщо так дивитися, бо я тут, якщо бачите, зеленим пішла. Вишиваю по кольорам, нагадаю, тому потроху стрибаю. Ну, як ниточка зелена залишилася, то я вирішила, що ж не позашивати зелені частинки. І тому в мене ще залишилося, не знаю, наскільки рахувати, ну, можливо, бісеринок п'ятсот, а може тисяча ще є. Бо якщо врахувати, що кожна риба чотири тисячі, десь три з половиною, то тут половинка, да, тут близько тисячі бісеринок, а може і більше залишилося. Звісно, сьогодні субота, завтра неділя. І чому я так кажу? Тому що першого липня вже в понеділок хотілося б мати фініш цього місяця, але не все так мені може вдастися. Ну, тому що сьогодні вже знімаю відео після обіду, зараз буду монтувати та викладати його на канал. Відео буде невеличке, всього там до п'ять-шість хвилиночок, але все ж таки в мене є. І да, хотіла ж вам сказати, що це єдина робота, яку я вишивала, і ви можете побачити, що не так багато і відшилося. Чи гарно це, чи ні, я вам скажу, що я згадала минулі роки, коли вишивала одну роботу, але все-таки мені дуже хотілося повишивати щось інше. Ну, в якому сенсі? Не те, що я, я не кажу, що там втомляюся чи що від цієї роботи, але ти все одно звикаєш до того, що в тебе Я навіть в день можу поміняти роботи. Колись я такого цього не розуміла, як це можна в один день вишивати по декілька процесів. Да, таке можливо, ти вишиваєш один процес, відклала його, потім в тебе є вільна хвилинка, ти прийшла, вишиваєш інший процес. Ну, наразі я все ж таки взялася за цей процес і все-таки планую завершити цю сумочку, цей шопер. Роботи залишили так багато, і я думаю, що я його осилю. Да, звісно, що до першого липня я його не зроблю, але п'ятого липня буде в мене звіт по шоперам у Юлії Немінської в ес пе, і тому сподіваюся, що до п'ятого липня я вже вам покажу відео на каналі вийде. По цьому шоперу я вже звітую і буду звітувати у Юлії в її ес пе. Тому такий в мене був план, який я трохи не виконала, в якому плані не виконала, не зробила фінішу, але я виконала те, що я протрималася і я вишивала один процес. Так що, дівчата, отаким чином в мене просувається цей шопер. Стала вишивати вже легше, бо ви ж знаєте, що він пошитий і туди треба заправляти руку, це треба збирати, не вишивати, ну, вже трохи ближче до розрізу, то вже менше заворачуєш тканинку і тому процес іде швид-, трохи швидше. І я вам хочу сказати, що вишивати білими ниточками набагато краще. Вони такі більш бавовняні, можна сказати. А ниточки, які кольорами я вишиваю, зеленими та червоними, вони такі е, шовковисті і можуть або голка дуже часто виходить, з голки випадає дуже часто, або вони можуть розслоюватися, і тому іми не дуже зручно мені вишивати. Ну, якось так воно, знаєте. Ні, я не кажу, що воно чи погано, чи ні, я просто вам розповідаю про свої відчуття. Білою ниткою набагато швидше вишивається. І тому сподіваюся, що процес, ну, хоча тут в мене залишилося і ще й червоний пришивати, ну нічого. Думаю, що щось повишиваю. Сьогодні цю роботу також беру до рук і тому сподіваюся, що там щось вам порозказую в наступному відео. З вами зустрінемося, і я вам вже з радістю презентую свій фініш цього процесу. Ну, а на цьому я з вами прощаюся. Таке невеличке моє відео за цей тиждень. Маленьке, <laughs> з невеликими просуваннями, але все, що є, то все моє, тому що і тиждень був насичений, і світла не було по часу, бо коли дають світло, ти намагаєшся зробити щось по дому, там, чи щось чим, чи прибрати, чи приготувати. Ну, тобто ми всі залежимо від світла. І коли, знаєте, коли воно є, це світло, ти начебто не, не, не звертаєш на це уваги. Коли світла немає, ти конче не потрібно зараз робити все те, що <laughs> вимагає електроенергії. Ну, і тому, а вишивати під лампою так, воно можна вишивати ввечері, але якось не таке. Ще у нас такий графік не дуже зручний.
З понеділка нам міняє графік. У нас графіки по десять днів різні, по дві години вимикає світло, але графіки змінюються. Ну, а там, де дві, то можуть і три вимкнути було на цьому тижні, три вимикали години, і чотири години. Ну, тобто таке, знаєте, треба прилаштовуватися. І ще ж робота є, хоча і відпустка, але на роботу ми ще ходимо. Ну, коротше, це не, зараз не про це, зараз про те, що я тут навишивала. І сподіваюся, що вам хоч трохи було <laughs> цікаво провести ці десять хвилин зі мною. Да, відео з кожним разом стається менше і менше. Сподіваюся, що коли я повернуся до багатьох процесів, щось буду вам розповідати більш цікавіше. Да, треба повертатися, коли ти тягнеш або граєшся десь, або витягуєш якісь рулетки, тоді е, трохи цікавіше стає тижні. Ну, все. Бажаю вам всім гарного дня, творчого натхнення, побільше часу на ваше улюблене хобі, незважаючи на всі ті негаразди, які стикаються, відбуваються в нашій країні. Все одно ми сильні. Всім пока-пока.